Ще досі не розумію, чому е, як мінімум не позбавили звання Героя України е, Бойка,
Не гражданина Бойка.
а гражданина Бойка. І мені дуже подобається, колись в якомусь е, інтерв'ю він сказав дуже прикольну фразу. Він сказав: і ми подивимося, як нас будуть садити. Так от, всі би хотіли зараз подивитись, як вас будуть садити.
Ну це...
Поясню чому. Через те, що підстав для цього є. Тому що ми прийняли закон про колабораціоністів, якщо я не помиляюся.
Це кримінальна відповідальність за вчинення е, дій, ну, які колабораційної діяльності,
Чи можемо ми розцінювати е, поїздку, до прикладу, в під час війни в Україні, поїздку,
яка почалась з чотирнадцятого року.
Так.
звичайно, поїздку Бойка до Російської Федерації, вони тоді з Медведчуком, якщо я не помиляюсь, їздили дуже домовлятися за газ, бо дуже вони переживали про свій якийсь газ, а не для України.
Звісно, Володя, але ти, ти копнув так в ту історію в чотирнадцятий рік.
Це те, що, це те, що всі, це те, що всі пам'ятають.
Так, але зараз, е, зараз з'явилися нові гучні прізвища і люди, які безпосередньо... чотирнадцятий рік так, але там пропустили не одного Бойка, там дуже багато.
Ну, давай, давай тоді, щоб ми зараз не скакали там з корупції до колабораціонізму, давайте тоді зараз...
З двадцять четвертого лютого.
Е, ні, ні, ото що Володя, давайте, давай, давай, давайте вирішимо з Бойком.
Так, ну тут...
Сказав як кілер.
Е, це
Кілер служби Божої.
Сказав, сказав як істинний працівник Служби безпеки України.
насправді, з, ну, перша теза з приводу його е, статусу героя. Е, нагороди нас присвоюються указом президента, і є відповідний указ президента, яким е, товариша при, при, присвоюється нагорода.
Скасовується? А скасовується так само президентом?
А скасовується це питання не врегульоване законом.
Ага.
Е, і е, формально, тобто є, є, є електронна...
А от і петиція намальовується.
Ні, насправді петиція була, і вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів, е, яка е, теж з вимогою позбавити звання Героя України Юра, Юрія Бойка, бо ну, він, очевидно, що недостойний того звання. Коли присвоюється звання героям людям, які покладають, посмертно багато є героїв, і, ну, це звання і герой України, який для держави зробив щось велике, так?
А тут разом з тими людьми, які, які поклали своє життя, оця урига.
Так, тому якось...
Як, як ти кажеш?
Урига.
Урига.
Матюкати,
Урига.
Або Урина.
мат, матюкатися ж не можна.
Урига, Урина.
Але дивися,
Синонімічний ряд до Бойка.
І насправді, коли, коли почалась е, петиція, набира, почала набирати стрімко голоси, і двадцять п'ять тисяч е, голосів під електронну петицію, це насправді багато. В наших, ну, ще на цьому етапі, двадцять п'ять тисяч – це багато. двадцять п'ять тисяч вона зібра, збирала, і е, президент зазвичай, бо це петиція спрямована до президента, і коли є якби незручні питання, які і, напевно, і не може вирішити тільки президент, він е, дає е, доручення, відповідь на петицію про те, що це потребує законодавчого регулювання, і давайте ми це відправимо на Кабінет міністрів.